Я зараз знаходжусь серед грації наших українських, серед дівчат, серед наших красунь, які захищають і боронять нашу країну на гімнастичному помості. Сьогодні проходить Кубок України з художньої гімнастики. Тут зібралися найкращі дівчата, наша збірна України. Позаду ми бачимо вже парад нагородження наших красунь. Хочу сказати, що дуже складно було нашій збірній тренуватися, тому що наша збірна була з художньої гімнастики одна з тих, яка майже не виїжджала з Києва під час війни. Тож вони готувалися в ось таких дуже складних умовах. І ми взяли коментар у нашої першої е, гімнастки збірної е, Вікторії Онопрієнко. Її брат загинув на війні, її батько воює. Е, та давайте послухаємо Ірину Блохіну, тренера Вікторію Онопрієнко, е, їхній коментар.
Це було дуже складно, дуже важко, дуже емоційно. І зараз я пишаюсь кожним, хто зараз тут, тому що це вони герої для мене теж. Як всі, хто воюють, наші захисники зараз. І діти, діти теж на міжнародному майданчику, це нас ніхто не чекає. Це дуже важко було зараз на чемпіонаті світу, коли Вікторія Онопрієнко не, не чула від тато більш місяця, і дуже складно виходити на килим, і одна думка, як мій тато.
Пані Вікторія, розкажіть, будь ласка, наскільки складно зараз виступати, знаючи, що батько на фронті і двоюрідний брат, співчуваємо, загинув, захищаючи Україну?
Дякую. Так, звісно, дуже складно, тому що це дуже тяжко думати про тата кожного дня, кожен вечір, кожну хвилину. Я навіть на тренуваннях, коли е, дуже можу і поплакати, але я розумію, що зараз мій батько, всі воїни, чоловіки, які захищають нас, всі Збройні сили України, вони стоять і вони тримають оборону. І тому я зараз на, на своєму спортивному фронті теж повинна тримати цю оборону. І я виступаю для нашої країни, для Збройних сил України і для свого батька, щоб він мною пишався.
Ну ось бачите, такі емоції, дуже складно виступати, коли твій батько на фронті. Також збірна дуже вдячна Міністерству молоді та спорту та Вадиму Марковичу Гутцайту, який Підтримує українську збірну та й весь спорт. І хочу нагадати, що наші деякі спортсмени були визволені з полону. Давайте послухаємо коментар Вадима Марковича, а також Ірини Іванівни Дерюгіної.
Я сьогодні вже зустрічався з одним нашим спортсменом, вчора з іншим. В Санжарах зустрічались ще зі спортсменом, який з полона. Ви знаєте, такі відчуття, і ми дякували хлопцям за те, що вони боронять нашу країну, і дякуючи президенту і всім, хто доклав зусилля, і голові Офісу президента, хто доклав реально зусилля для того, щоб звільнити з полону наших спортсменів, наших хлопців, взагалі всіх, хто був в полоні.
Скільки складно державі зараз підтримувати спорт?
Ви знаєте, для нас дуже важливо, щоб спорт вистояв, як і країна. Тому ми все робимо, щоб він вистояв. І ви бачите, що ми в Палаці спорту, як ніколи, проводимо Кубок України з художньої гімнастики. І тут тренується багато видів спорту, і всі наші спортсмени приймають участь у змаганнях. І з початку дві тисячі двадцять другого року у нас вже більше двох тисяч медалей наші спортсмени вибороли на всіх змаганнях, на всіх, на чемпіонатах світу, Європи, Дефолімпіаді, Паралімпіаді. Тому ви знаєте, що для нас дуже важливо, щоб спорт був в Україні, щоб ми розвивались, щоб масовий спорт розвивався, тому що для нас дуже важливо і не тільки спорт вищих досягнень, а й здоров'я всіх наших українців.
Я считаю, что дети, то, что они здесь тренировались весь период, это уже подвиг для наших детей и подвиг для э, всех, потому что я очень много детей вернула с за границы на Украину. Это очень важный момент, потому что при том, как все бежали с Украины, художественная гимнастика возвращалась в Украину, и, вы знаете, очень многие дети, ну, взять Анафричук, которую с Польши забрали, вот эти дети, которые шесть месяцев протренировались, они, естественно, выросли. И я считаю, что это важно для того, чтобы сохранить нашу молодежь и следующее наше поколение, потому что война нанесла очень большой ущерб всему спорту Украины. Я знаю, что мы заберем все, что у нас забрали, мы все вернем. А самое большее, чего я хочу, чтобы развалилась Раша.
Слава Україні!
Слава Украине!
Як ви бачите, йде нагородження. Дівчата раді, раді за те, що вони можуть розвивати спорт під час війни, тому що, як ми завжди говоримо, наші військові боронять нас на фронті, а наші спортсмени боронять нас на спортивному майданчику. Тож Україна, українці, ми маємо розвиватися попри всі складнощі, не дивлячись на те, як це емоційно нелегко, але Україна має бути на світовому рівні, має майорити прапор, український прапор. І ось такі медалі мають завжди бути на грудях наших українських спортсменок, наших збірних. Ну і хочеться завершити тим, що ми всі разом переможемо, і скоро Україна буде на світовому рівні в усіх напрямках.